Всім доброго дня! Зараз вам хочемо показати наші вулики десятирамочники, які ми почали відливати самі вже. Е, ще до них зробимо форму на дно, е, на кормушку і на кришу, ну це трохи пізніше. Е, зараз буду переселяти отводок вже в наш е, вулик, в наш корпус. Там я дно поставив е, дерев'яне. Е, зараз дивіться, я вам покажу, як він виглядає. Е, отак, е, получається, бокова стінка сорок, е, передня, задня стінка тридцять п'ять. Зато і на сантиметр до наших не підходить до наших дерев'яних ниж, як видно по цьому. Ну, воно так лягає, або трохи не підходить, трохи будемо щось комбінувати. Це у нас е, недавно, ну як недавно, ну, зроблений десь місяць-півтора тому відводок, буду його вже переселяти на цей наш вулик. Зараз вам покажу стан відводка. Прополісу трохи підзбирую під клейонку, під фолію, добре наносять прополіс. І так завжди чуть-чуть підзбирав, підзбирав. Так, це у нас кормова рамочка. Тут у нас печатний розпліт мед. Так же само печатний розпліт мед. І сразу формую собі гніздо. От мед піднесли доволі непогано меду собі. Зараз у нас починає цвісти розга золотиста. Трохи починається вже якийсь взяток. Так, ще низ. Зараз подивимося, що робиться тут знизу. Ну, це печатний відкритий розпліт. Так же само печатний відкритий розпліт. Там, до речі, якщо подивитись, то у нас у мат, прийшли до нас матки і оштинові. Це зараз будемо із цієї сім'ї зразу одну рамочку розплода вкраду і перенесу її. От зараз батько до нас підійшов, я е, за одне е, заберу трохи від них печатного і відкритого розплоду і дам нашим маткам і оштам.
Ось рамку там такі засідав. У нас поповнився парк іошок від Ліпатова, від Сумчанина і ще від одного хорошого інсемінатора. Тому підсилюємо їх трошки.
От і така у нас робота з нашими матками. До речі, можете сразу подивитися, у кого злі бджоли на миролюбивість нашої бджоли. Погода у нас зараз не дуже. І абсолютно вони не реагують ні на що. Ну все, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь до нас на канал, ставте лайк. Всім до побачення.